Броколі пекінська цвітна. Багато страв, актуальних під час посту, можна приготувати із різних сортів капусти. Які види цього овоча є зараз у продажу на ринку і які ціни, дізнавались журналісти Терену. Одну із найпопулярніших капусту білокачанну можна придбати з минулорічного врожаю по дванадцять-п'ятнадцять гривень за кілограм. Молода значно дорожча – шістдесят п'ять-вісімдесят п'ять гривень. Її привозять до нас із Закарпаття. Фаворитку салатів пекінську капусту вирощують на Борщівщині і продають по двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень за кілограм. У продажу є й синя капуста по тридцять гривень. Найдорожчими є броколі та цвітна капуста. Їх везуть до нас аж з Іспанії. Вартість стартує від ста двадцяти гривень за кілограм. Любителі капусти кажуть, зараз купують її досить мало, більше надають перевагу квашеній і чекають сезону та низьких цін на свіжу.
Зимою я надаю перевагу квашеній капусті. Е, люблю її їсти, ну, не дуже часто, але їм. Е, літом теж е, їм е, салат з капусти, але рідко купую, оскільки я живу е, в приватній території, у нас є власний будинок, ми власно вирощуємо, тому їм домашню. <laughs> Люблю і брокколі, і цвітну капусту в будь-якому вигляді. І запечена може бути, може бути в супі чи з будь-якою кашею.
Їм тільки квашену капусту, якщо в цей період. Весною купую, літом купую, в сезон купую. Не люблю супи, тільки борщ з капустою люблю.
Цвітну капусту я дуже люблю, коли вона просто шматочками відварена, а потім на пательню, на масло і сухарями. Отак мені найбільше смакує. Я знаю, що готують ще в клярі обсмажену, але мені найбільше смакує відварена, чуть-чуть підсолена на маслі з сухарями. А звичайної капусти мама дуже смачно готує тушену капусту з реберцями, з таку сметанкою, з жирненьку гарну капусточку, бо капуста любить жир, так що вони тоді смачніше виходить.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.